<clears throat> Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відео огляді телефончик досить-досить незвичний. Можливо, хтось такий пам'ятає ще телефони. Цей телефон називається Microsoft Lumia 640 XL. Телефон випускався, як можливо, хтось пам'ятає, в білих і оранжевих панельках. Ну, мій попався був в оранжевій панелі, але ще в комплектом йшов до цього телефона біла панелька. Це досить і досить рідкісно як для таких телефонів взагалі. Бо виробник, щоб зараз постачав якісь телефони, ну, ще додатковими панелями, це взагалі рідкість. Отже, зробимо невеличкий огляд даного телефона. Отже, розглянемо тепер форм-фактор даного телефона. З правої сторони у нас розташована кнопка включення телефону, кнопка регулювання гучності звука. Зверху 3,5 джек під навушники. З лівої сторони у нас нічого немає. Знизу у нас порт під зарядку. Ззаду камера, до речі, камера 13 мегапіксельна, зразу вам кажу. Передня камера 5 мегапікселів. Наскільки мій пам'ять не зраджує, звук. І оптика Carl Zeiss зі спалахом. Тут камера йде. Глянемо тепер детально характеристики даного телефона. Довжина даного телефона 157,9 мм. Це довжина телефона. Ширина у нас телефончика 81,5 мм і товщина 9 мм. Вага 171 грам. Телефон працював на процесорі Qualcomm Snapdragon 400, MSM 8226, процесор 4 на 1,2 ГГц ARM Cortex A7, кількість ядер 4. Графічний процесор Qualcomm Adreno 305 450 МГц, кількість ядер 1. Вмонтованій пам'яті даному телефоні була 1 ГБ 533 МГц, а на борту 5, ой, вибачаюся, 8 ГБ. Можливість була розширення пам'яті за допомогою карт пам'яті microSD, формату microSD. Екран даного телефону 5,7 дюйма, IPS матриця 1280 на 720 пікселів, 24 бітна. Акумулятор 3000 мА на літій іонний. Операційна система даного телефона Microsoft Windows Phone 8.1. Камера, як я вже казав, основна камера 13 мегапікселів, 4160 на 3120 пікселів і 1920 на 1080 пікселів, 30 кадрів за секунду. Зараз вам покажу, як телефончик знімає. Зараз, якщо я зараз. От камера Lumia. От ми зараз побачимо. От, наприклад, як знімає, ну, цей монітор. Досить непогано.
Що ще можу додати до відео? Тут йшли карти, сім-карти формату micro SIM, USB 2.0, micro USB і Bluetooth 4.0. Ось таке в нас вийшло оглядове коротеньке відео на даний телефончик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пропонуйте наступні теми відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.